Ольга Володимирівна, підходить до завершення певний етап нашого проекту «Збережемо життя жінок для їхніх родин». Проекту, внаслідок якого ми намагалися допомогти нашим жінкам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, були переселеними тимчасово, були, виявилися ВІЛ-інфікованими, дехто з них. Тим не менше, ми намагалися виявити в них передракові стани шийки матки, і комусь нам вдалося допомогти. Давайте зараз з вами подумаємо, чому навчив цей проект нас з вами, адже це, по суті, був перший досвід такий масштабний, тому що це поза тисячу обстежених. З нами працював Інститут педіатрії, акушерства, гінекології в Києві під керівництвом Тетяни Феофановни Татарчук, в Черкасах, у Львові. Це була, ну, така доволі виражена кампанія. Що ми, до яких висновків ми з вами прийшли? Що ми з вами побачили?
По-перше, ми побачили, що <clears throat> якщо ми говоримо про тести для самозабору і обстеження на вірус папілому людини, це дійсно е, сучасний метод первинного скринінгу, е, який набуває значного впливу саме в Україні під час війни і може бути рекомендований жінкам, які якраз знаходяться в тих важких життєвих обставинах, вимушених переселен, переселенців в тому числі, тому що це набагато спрощує і економічно вигідніше таке тестування, проведення, ніж стандартний цитологічний цервікальний скринінг, особливо з прив'язкою до того, що жінки такі часто мігрують, їх важко виявити все ж таки і запросити на повторні обстеження. Ми про це бачили, вони досить часто не приходили потім на ПАП-тест у тих, у кого був виявлений вірус папілому людини за результатами тесту на самозабор.
Угу.
Але ці жінки, навіть якщо вони змінюють місце проживання всередині України, вони в будь-якому випадку звертаються до сімейного лікаря. І якраз роль сімейного лікаря під час війни, після повномасштабного вторгнення і в післявоєнний час, який буде, і ми розуміємо, що велика кількість жінок не повернеться в свої домівки в зв'язку з необхідністю відбудови, в зв'язку з необхідністю знайти, можливо, себе в іншій професії, в іншій спеціальності. Але ота, власна, декларація сімейним лікарям дозволить нам, гінекологам і гінекологам-онкологам, Скерувати таку пацієнтку саме після обстеження методом самозабору на вірус папілому людини до, за умови, якщо вона аш пі ві позитивна, звичайно, да.
За умови, якщо вона аш пі ві позитивна, і якщо ця інформація внесена в систему, в електронну, в електронну базу, оце дуже важливо, правда?
Систему, в електронну базу. І це можна також з допомогою сімейного лікаря зробити, користуючись вже існуючими медичними інформаційними системами.
Тобто роль сімейного лікаря зараз виростає і стає навіть більш важливою, ніж гінеколога, тому що сімейний лікар – то є та людина, яка може скерувати пацієнтку на е, е, тестування е, наявності віруса папіломи людини, яка потім контролює результат і радить проходити подальше обстеження.
Подальше обстеження, так.
Таким чином, ми, напевне, вперше, хоча і раніше ми намагалися залучити лікарів загальної мережі до реалізації цервікального скринінгу, але на сьогоднішній день роль сімейного лікаря просто стає, ну, центральною, тому що практично майже все наше населення укладає декларації, відповідно, є електронні бази даних, в яких, якими може керувати сімейний лікар, в які може вносити інформацію, відповідно, скеровувати пацієнтів на подальше обстеження.
Так, так. І саме, вже користуючись нашим досвідом останніх місяців, ми дійсно переорієнтували навіть оці освітні програми, освітні проекти, які ми проводимо протягом двох років, з залученням нашої асоціації кольпоскопії цервікальної патології української, саме для того, щоб надати якісний сучасний матеріал стосовно первинних методів діагностики та профілактики раку шийки матки саме для сімейних лікарів. Нещодавно був тиждень всесвітньої вакцинації. Дуже велика цікавість сімейних лікарів насправді до е, таких е, інформаційних е, івентів. Вони готові проводити такі методи е, тестування жінок. Е, Багато молодих сімейних лікарів е, начитані, е, цікавляться сучасними інформаційними матеріалами, статтями
Ви знаєте, я мушу, я мушу з вами погодитися і в підтвердження ваших слів сказати, що от в березні проводилася зимова школа вакцинації, яку проводила професор Волошина і професор Лапій. Були представники сімейні лікарі зі всієї України. Я була приємно здивована їх обізнаністю. І коли я їх запитала, хто з вас знає свій ве пе ел-статус, сімдесят відсотків присутніх підняли руки, тобто вони і, і перевірили, власне, бо себе лікар буде направляти пацієнта тоді, коли він сам переконаний в інформативності певного тесту.
безпосередньо.
І виявилося, що лікарі знають, вони орієнтуються, вони знають про первинне ве пе ел-тестування як елемент скрінінгу, вони знають про первинну вакцинацію як елемент первинної профілактики. І серед присутніх половина була вакцинованих. Тобто я була приємно вражена, тому що в інших аудиторіях Направду, ну, такого зворотнього зв'язку ми не діставали. І це підтверджує ваші слова, Ольга Володимирівна.
Тобто ми бачимо великий значний зсув ментальний у наших кадрів медичних і безпосередньо, які надають медичну допомогу на первинній ланці. І якраз це той напрямок, який ми разом спільно можемо і далі розвивати з метою профілактики раку шийки матки, впровадження сучасних програм і первинного В П Л-тестування, в тому числі методом забора, самозабора, і для того, щоб максимально інформувати населення про важливість щеплення від високоонкогенних типів вірусу папіломи людини для збереження жіночого здоров'я і для того, щоб ми все ж таки перемогли таку важку хворобу, як рак шийки матки.
Шановні пані, друзі, колеги, сестри, не залишайте турботу про своє здоров'я до перемоги. Дуже важливо залучити вже тепер свої зусилля, скерувати їх на те, щоб запобігти можливому виникненню якогось злоякісного процесу, а тим більше, якщо ми точно знаємо, що ці заходи будуть працювати, що ми точно можемо попередити як мінімум виникнення раку шийки матки, застосовуючи щеплення, проходячи скринінг, проти, використовуючи В П Л-тест. Бережіть своє здоров'я.